Всім привіт! Робимо, значить, замір розходу газу на Nissan Rogue шістнадцятий рік, два і п'ять варіатор. Вже заправляємо до повного. Кілометраж я збив. Проїжджаємо сто кілометрів і знову докачуємо і дивимось, який розхід. Зробимо так два-три рази.
Зайшло сорок шість літрів. Оце в мене з урахуванням цього, що в мене ще був газ.
І так, перших сто три кілометри після того, як я заправив до повного. І так, зайшло в нас шістнадцять літрів. Це перших сто кілометрів. Майже весь, всі ці сто кілометрів були місто. І так, друзі, пройшли ми, значить, вже другу сотню кілометрів. І ми вже на заправці дозаправляємо зараз до повного. І будемо бачити розхід другої сотні. Перша, нагадаю, було шістнадцять літрів, але там була резина двісті двадцять п'ять, двісті двадцять п'ять на шістдесят, а ця резина двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять. І зараз будемо бачити, скільки зайшло, який розхід буде на другу сотню з е, трішки іншою, з іншим розміром резини. Нагадаю, колеса ер вісімнадцять. Як бачите, зайшло тринадцять літрів. І так, друзі, як і говорив, показую вам чек. Ось маєте тринадцять літрів газу зайшло. Так, друзі, спілкуюся я стосовно цього розходу з хлопцями в клубній групі. Е, ну і дійшли до висновку, що ну, не мало би бути таких розбіжностей. Нагадаю, перша сотня була на резині двісті двадцять п'ять на шістдесят, а друга сотня на резині двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять. Ну і вийшло три літри. Маршрути, по суті, були одинакові. Все, не знаю. Буду все одно і надалі спостерігати за розходом, який буде, і буду з вами ділитись. На цьому все. Також напишіть, який у вас розхід газу на ваших Ніссанах. На цьому все. Всім удачі!